У 1796 році в Європі продовжувалась війна Першої антифранцузької коаліції. Після кампанії минулого 1795 року коаліцію покинули Пруссія та Іспанія, проте Франція продовжувала вести бойові дії проти Великобританії, німецьких князівств, Австрії та союзних їй італійських держав. Французька економіка перебувала у скрутному становищі, державних фінансів не вистачало не тільки на зарплатню солдатам, але навіть на закупівлю обмундирування. Це вимагало від Директорії термінових дій по завершенню війни, тому воєнним міністром Карно був розроблений план рішучого наступу, що мав вивести з війни Австрію. Бойові дії у 1796 році мали відбуватися на двох театрах – в Німеччині та в Північній Італії. Основний удар мав бути нанесений на Рейні, де французи зосередили свої найбоєздатніші сили під командуванням досвідчених генералів Моро та Журдана, які мали розбити тут війська коаліції та почати наступ на Відень по північній стороні Альп. Наступу у Північній Італії надавалося другорядне значення, він мав відволікати австрійські сили від Рейнського фронту, і у випадку успіху французькі війська мали перейти Альпи та з'єднатися з силами Моро для наступу на Відень.
Командувати сюди був призначений 27-річний Наполеон Бонапарт. Він вже давно вказував Директорії на можливість успішного наступу саме в Північній Італії, та завдяки протекції члена Директорії Поля Барраса, який був другом його дружини Жозефіни, Наполеон нарешті отримав можливість втілити свої плани в життя.
Італійська армія, доручена Наполеонові, перебувала у плачевному стані. Її чисельність замість 63 тисяч солдат та офіцерів на бумазі насправді становила менше 40. Солдати вже багато місяців не отримували зарплатні, займаючи позиції у малозаселених гірських районах, вони не могли роздобути достатньо продовольства. Цілі батальйони не мали взуття та навіть зброї. В боєготовому стані було лише 24 гірські та 60 польових гармат. Не вистачало в'ючних тварин та коней для кавалерії. Дезертирство та бунти були тут звичайним явищем. Прибувши в Ніццу 27 березня, Наполеон наказав видати всім солдатам невелику суму грошей, а також провести розслідування щодо розкрадань постачальників армії. Щоб запобігти подальшому розпаду армії, Наполеон вирішив не зволікати з початком наступу та виділив на його підготовку лише трохи більше 2 тижнів. Він розраховував, що військові успіхи та перебування в багатих землях Північної Італії піднімуть бойовий дух солдат. Протистояли французьким військам у Італії сили коаліції, які складалися з п'ємонтської армії у 20 тисяч чоловік під командуванням генерала Колі, що частково контролювала гірські перевали на кордоні з Францією, а частково перебувала в околицях Турину, та австрійської армії чисельністю у 31 тисячу чоловік, розквартированої в околицях Мілану та Генуї під командуванням генерала Больє. При плануванні кампанії Наполеон вирішив скористатися тим, що війська коаліції були роз'єднані, та розбити їх поодинці. Для цього французькі війська з 5 до 9 квітня пройшли маршем по дорозі, що проходила між Альпами та Середземним морем. Цей шлях був небезпечним, оскільки на ньому французи могли потрапити під вогонь англійського флоту, що перебував у Середземномор'ї.
Проте ризик виправдався, і 24-тисячна французька армія без втрат вийшла до околиць міста Каркаро, опинившись у тилу п'ємонтських військ. Дізнавшись про маневр французів, Больє вирішив розпочати на них наступ, але його сили не змогли об'єднатися і були по частинах розбиті у битвах при Монтенотте та Мелізімо і були вимушені відступити. Після чого Наполеон зміг зосередити свою увагу на П'ємонті. 22 квітня він розбив армію Колі при Мондові, після чого П'ємонт був вимушений підписати із Францією мир. Цей успіх став першим прикладом переваги стратегічної майстерності Наполеона, яка полягала в швидких маневрах та зосередженню сил для досягнення локальної переваги над ворогом, проти традиційної кордонної стратегії, тобто розтягування своїх військ по всій лінії фронту, що використовувалася австрійськими генералами. Після капітуляції П'ємонту Наполеон продовжив наступ вглиб Італії. Безуспішні спроби австрійців зупинити його завершилися їх поразкою у битві при Лоді. До кінця липня під їх контролем залишалася лише фортеця в Мантуї, взята в облогу військами Наполеона. Намагаючись зняти облогу з Мантуї, австрійці до січня 1797 року організували чотири наступи проти французьких військ в Італії, проте всі вони завершились невдачею та поразками австрійської армії. 2 лютого гарнізон Мантуї капітулював. Після падіння Мантуї Наполеон здійснив похід проти Папської області, яка теж підтримувала антифранцузьку коаліцію. Змусивши папу капітулювати та заплатити контрибуцію, Наполеон 10 березня 1797 року почав наступ на Відень. На цей час у Австрії вже не залишилося боєздатних військ, щоб протистояти Наполеону, і 18 квітня в Леобені було підписане перемир'я. Після цього Наполеон оголосив війну Венеції, яку згодом зайняли французькі війська. Така ж доля спіткала і Геную. 18 жовтня у Кампо-Форміо між Францією та Австрією був укладений мир, за яким Австрія визнавала Французьку республіку у кордонах, які вона займала на момент укладання миру. У Італії на контрольованих французами територіях створювалася нова держава – Цизальпінська республіка. Територія Венеціанської республіки передавалася Австрії як компенсація. Переговори зі сторони Франції вів Наполеон. З підписанням миру він завершив свій перший італійський похід, що став його першим великим тріумфом.